І фінальній серії плей-офф ураган виграв Алтика на сухо 3-0. Енергію вдома вистачило на одну гру. До фіналу вийшов Локомотив 3-1. Перші матчі медальних серій завершилися в нічию. Після суботніх розгромів від господарів наступного дня у Луганську до Харкові гості суміли взяти реванш і зрівняли рахунок 1-1. Цього вікенду Йон і Львові можуть бути визначені чемпіон та призери екстраліги. А на завершенні найкращі забиті м'ячі останніх матчів стадії плей-офф. Після двох виїзних поразок луганським телефоністам було просто нікуди відступати, але ключовий матч серії на своєму паркеті вони програли з хокейним рахунком. Від подій двох стартових хвилин кидало то в жарту в холод, адже суперники стигли за цей короткий відрізок часу забити три голи. На два швидкі м'ячі поляка Павела Будняка господарі відреагували воротарською рокіровкою і точним ударом кузя через всього 11 секунд після того, як рахунок став 0-2. Здавалося, що після такого початку суперників просто не зупинити і буде встановлений рекорд результативності. Господарі перехопили ініціативу. Двічі випробували на міць каркас воріт, але перед самою перервою пропустили ще два рази після ударів бразильців роніння і додо. Гол шутурми на стартовій хвилині другого тайму виявився з розряду контрольного пострілу. Адже далі команда грала без оглядки на тили, але ураган нічим не ризикував. До завершення матчу на три голи телефоністів у франківців також тричі відповів нестримний раніньо. Шостий від бразильця вийшов досить курйозним, А після того як Іванов і Ройс дещо скоротили відставання, ураганівець відзначився ударом у порожні ворота. З дві хвилини уже шутурма допоміхроніння оформити покер. Втім, останнє слово було за ЛТК. У підсумку 8-4 за ураганом, яким першим забронював і путівку до фіналу. Двом найсильнішим клубам екстраліги минулого чемпіонату довелося зіграти чотири матчі півфінальної серії. Енергетики після виїзних невдач суботній матч провели на емоційному підйомі. Господарі відкрили рахунок у першій же атаці. Коли їхній колишній одноклубник Іваняк не зреагував на удар Овсянікова з досить гострого кута. Гості відігрались за гарячими слідами після штрафного виконання журби і рикошету від струка. Правда, одинички на табло не протрималися й хвилини. Після розіграшу кутового Чепернюк точно пробив із середньої дистанції. Енергетики і далі атакували більше за суперника, але забити такий бажаний третій м'яч вдалося тільки в дебюті другого тайму. Щодо перерви, локомотив виявився у меншості. Коли Євген Клучко, який мав один гірчичник за симуляцією, відверто схопив суперника за футболку, за що суддя показав йому другу жовту. Гості в меншості тримались молодцем. Але з ударом з кількох метрів Рогачова голкіпер не впорався. Далі львів'яни грали по рахунку і добились бажаного результату. На их площадке тяжелее играть, там более медленное покрытие, это рефлекс. И, ну, мы ну, не смогли тем более реализовать свои моменты. Сегодня хорошо, что забили сразу первый гол и отчеты уже играли всю игру. Получилось забить быстрые мячи, поэтому думаю, что по нашему сценарию сегодня игра развивалась. Если в Харькове по сценарию локомотива шла игра, то есть мы там пропустили быстрые мячи, то думаю, сегодня... Сьогодні все наоборот вийшло. Головне, це завтра победить. Я думаю, що цього достатньо. Це найбільша мотивація, яка може бути у футболистов. И Я думаю, вона буде у обеих команд. Ну, Тим інтересніше буде матч. Провести і четверту гру серії за своїм сценарієм у енергії не вийшло. Локомотив виграв у Львові вперше в нинішньому сезоні і вийшов у фінал. Поєдинок суперники почали з побоюванням. Ніхто не хотів ризикувати. А словесну перепалку Вороніна і Макаєва арбітр суворо перервав з жовтими картками. При рівній грі енергія через пошкодження втратила Лехчанова. А не зовсім здоровий Павленко вийшов на майданчик тільки наприкінці, коли потрібно було рятувати матч всіма засобами. Ключовий епізод цієї серії стався всередині другого тайму, коли затяжна атака залізничників завершилась точним ударом Сергія Журби. На груби з воротаря Зеленобілі зважились тільки за 3,43 до кінця. Але цей крок ніяких дивідендів не приніс. Вообще, я думаю, что вот сегодня как раз тот матч, когда говорят, что ты играешь до гола. Одна, то есть та команда, которая забивала мяч, она получала колоссальное преимущество сейчас. Поэтому, конечно, надо отметить высокое исполнительское мастерство футболистов и энергии. Можно сказать, что благодаря нашей определенной лучшей физической готовности мы смогли переиграть эту команду. Но Мастерство, скажем, техническое, это исполнительское. Нам, конечно, надо к ним еще идти. Но для того, чтобы команда росла, именно надо обыгрывать сильных соперников. Мы не уступили ни в чем, мы играли. Игра была хорошая, так скажем. Они забили, мы нет. Вот и все. Вот вся разница. Вот. Больше, как бы тут добавить нечего просто. 1-0. Забили б ми, може, ми по 1-0 виграли. Ну, це все. Зараз можна говорити. Вже було б як, як не було б. Ну, таке дело. Суботня гра бронзової серії завершилась досить несподіваним розгромом для екс-чемпіонів. Молоді луганці взяли переконливий реванш за поразку у нещодавному кубковому фіналі. Жага до омрійних медалей у перший день протистояння виявилась у рази сильнішою за досвід. Уже до середини першого тайму стало зрозуміло, що ОТК у своїх стінах поступатися не збирається. Тотальний пресинг телефоністів уже до 16-ї хвилини вилився у три голи від шпигаря Іванова та Рося. А от енергія не неготовою до такого розвитку подій. Принаймні небезпечні моменти біля воріт Алтика виникали досить рідко. На початку другої половини Луганчани не збавили обертів і продовжили забувати на будь-який смак. А от енергетикам відповісти так і не вдалося. Впродовж всього 10 хвилин шпигар Разуванов та Свірідов перетворили рахунок на розгромний. А у завершальні хвилини другого тайму телефоністи і взагалі встановили новий рекорд. Стільки енергії ще не забував ніхто. 9-0. Найбільша в історії поразка львівської команди і новий антирекорд серії плей-офф. Однак сумотній розгром розбудив звіра у львівських гравців. І у неділю на Алтака арені була зовсім інша гра. Цього дня зеленобілі більше билися за честь клубу, аніж за результат. Підопічні Олександра Косенка з перших хвилин кинулись виправляти своє становище, і вже на 8-й хвилині Сергій Коваль відкрив рахунок. Щоправда, недовзі з ЛТК відповів Тарас Кусть. Нічия на табло довго не протрималася, І вже Чіпурнюк після розрішу стандарту знову вивів енергію вперед. На 17-й хвилині Коваль здабал пенальті, оформив дубль, а під завісу першого тайму красень гол забив і Євген Рогачов. У другій половині господарі почали діяти активніше. Максим Бисало у дебюті тайму відіграв один м'яч, проте енергетиків це ж ніяк не засмутило. На 26-й хвилині Овсяніков після перехоплення зробив рахунок 5-2. Захопившись атаками, господарі прогавили вихід сам на сам струка. Відразу після шостого пропущеного м'яча телефоністи пішли вперед з п'ятим польовим. І вже Чепорнюк влучив у порожнього ворота. 7-2. До честі господарів вони боролися до кінця і зуміли скоротити відставання у рахунку до двох голів. Пригрів п'ятьох, відзначились роз Свірідов та Бесалов. Відтак 7-5 на користь енергії і рахунок у серії став нічийним. – 1-1. Бронзове протистояння продовжується у місті Лева. Київський локомотив у нинішньому сезоні виграв у урагану всі чотири матчі регулярного чемпіонату і взагалі не програвав на своєму паркеті. У суботу фіналісти не стали довго запрягати, а відразу зі старту включили максимальні швидкості і стали буквально терзати оборону один одного. Такий веселий футбол припав до душі публіці. А господарі відносно швидко відкрили рахунок. Після розіграшу кутового гості дозволили Дмитру Клучку пробити двічі. І другий удар досяг мети. Тепер локомотив міг варіювати активний пресинг з позиційним захистом. Вичікувальна тактика призвела до перехоплення і швидкої контратаки. І білоцерківець буквально заніс м'яч у ворота. До перерви урагану вдалося декілька раз серйозно потурбувати Литвиненка. Але голкіпер харків'ян впорався із небезпекою. Друга половина почалася з гола Євгена Клочка, який прийняв довгу передачу, технічно обіграв і захисника, і воротаря гостей 3-0. П'ять хвилин у схожій манері був забитий і четвертий гол. Тепер асистував Камеко. А Дмитро Сорокін до удару з лінії воротарського встиг обіграти останнього захисника. Перехід на гру з п'ятим польовим врятувати матч гостям не допоміг. Забити бодай гол престижу той день урагану не судилося. А остаточний рахунок встановив харківський воротар Литвиненко, вразивши порожні ворота ударом через весь майданчик. сегодня комментарий, наверное, будет один. Футболисты выполнили установку, справились с волнением. Я их благодарю за проделанную работу. Пока все, надо работать дальше. Мы допустили сегодня столько ошибок, сколько за полгода не пускали. Но ну, как нам забили третий мяч, ну это парадокс. Ну это просто издевательство, не знаю. Тем более только ж об этом говорили, что длинные передачи. Ну как в мини-футболе длинные передачи за голову могут проходить. Дуду, который 3,80 рост у ну, ну как может? Ну это мне Просто я не розумію. Ну нічого, что, локомотиву це плюс, нам мінус. но завтра і стара гра. Тобто, якщо ми значит значить локомотив станет стане чемпіоном. и все. З перших хвилин другого матчу фінальної серії харків'яни повели планомірний наступ на ворота конкурента. А той у свою чергу намагався вибухнути у швидкісній контратаці. Гостріше за моментами виглядав ураган. Але забити ніяк не виходило. Запам'ятався удар Дмитра Клочка у падінні. М'яч пішов у сантиметрах від штанги. У гостей після довгої передачі отримав шанс сімка, але йому не вдалося переграти голкіпера. Та все ж при абсолютно рівній грі локомотив один гол зумів витиснути. На 19 19-й хвилині гості обрізалися в центрі, що призвело до виходу 3 в 2. і білоцерківець низом пробив під колтком. По початку другого тайму залізничники взяли за озброєння активну форму оборони, включаючи пресинг. На 25-й хвилині журба прямим ударом зі штрафного подвоїв рахунок. Щоправда, гості швидко відігрались, коли шатурма за ото пробив у напрямку воріт. Рикошет відбило Білоцерківця і рахунок змінився на 2-1. На 26 й хвилині ворогану стало 5 фулів, тож франківці заграли обережніше. За 7 хвилин до завершення другого тайму Валенко у боротьбі з Федорченком опинився на підлозі. Чим сповна скористався Кисельов, який з 7 метрів пробив повз голкіпера 3-1. Останнє п'ятихвилинку гості провели з п'ятим польовим. За півтора хвилини до сирени шутурму справа вивели на удар. І Петро пробив над плечем Іваняка. 3-2 Тайм-аут Локо не допоміг. І Валянко довгою передачею знищив Королишина, котрий не сильно, але технічно вразив ворота. Три-три нічия для урагану після чого була серія пенальтів. До речі, перша у нинішньому плей-офф. Луїз Неао, Дмитро Сорокін, Роніньо з шести метрів були точними, не залишивши шансів голкіперам. Камеко пробив вище воріт. Далі не забив І Павлюк, прямо віваняка. Після цього журба зрівняв рахунок. Шутурман ледь не порвав сітку. А справжнім героєм для урагану став Роман Колток, який взяв два вирішальні пенації від братів клочків. Два за пенальті, нічия 1-1 після двох матчів, і серія продовжиться в Івано-Франківську. Наверно, не треба таки скати, що серія продовжується. Фінальна серія можливо, було б ні правильно, сім ми поїхали за ділом в два матчі. Тому на сьогоднішній день. Судьба распорядилась так. Ну, в принципі, на тренуваннях забивають рідко-редко не забивает. Ну а здесь уже психопсихологіческо давление і тяжело. Всіх всех нас, ребята, молодці вытерпели, вылезли. Ну, будет все заново теперь в Івано-Франковське. Першим путівку до фіналу плей-офф собі забронював ураган. Локо у чотирьох матчах програв вже екс-чемпіона. На ЛТК Арені у трьох поєдинках було забито аж 33 голи. У Харкові вперше у нинішньому плей-офф перебували після матчів і пенальті. Наразі в обох медальних серіях нічия 1-1. Бронзова цього вікенду продовжиться у Львові, а доля чемпіонства може вирішитися в Івано-Франківську. Якщо ж суперники обміняються перемогами, то вже 12 травня відбудуться п'яті вирішальні поєдинки. А на завершення програми найкращі забиті м'ячі останніх матчів стадії плей-офф. То п'ятірку повторних півфінальних матчів відкриває органівець Павел Будняк. На четвертому місці гол енергетика Євгена Оргачова у третій грі з Локо. Контратака драконів на ЛТК Арені. І п'ятий гол від Петра Шутурми. Це наш номер три. Друга позиція у Сергія Журби, який забив вирішальний гол, і приніс Локо потівку до фіналу. Кращий гол повторних півфіналів належить бразильцю Роніньо, який у Луганську оформив покер. П'ятірку кращих голів бронзової серії Алтика та енергії відкриває телефоніст Микіта Шпигар. Реалізований вихід сам на сам від енергетика Дениса Овсяннікова на четвертому місці. Екс-гравець енергії Дмитро Іванов забуває своїй колишній команді. Це третя позиція. Номер два у рейтингу за пісамками поєдинків на Алтика Арені гол від Євгена Рогачова. А кращим у Луганську стає м'яч, забитий енергетиком Сергієм Ковалем. Нашу до п'ятірку чемпіонської серії відкриває залізничник Микола Білоцерківець. Ще один гол від харків'янина Євгена Кличка у першій грі це наш номер 4. Третє місце в Петро Петра Шутурми, який скоротив відрив у рахунку до мінімуму. Друга позиція належить Дмитру Сорокіну. Це четвертий гол Локу у першій грі. І наш переможець Тарас Королишин, який приніс урагану вольову нічию і перевів гру у серію пенальті.